Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду! Німеччина оголосила новий пакет допомоги з боєприпасами та технікою для українських військових. Про це нещодавно повідомили на офіційному сайті Бундестагу. Німеччина у новому пакеті військової підтримки передає Україні ЗРК «Петріот» разом з ракетами та запчастинами, а також артилерійські снаряди та 40-мм постріли. Крім цього, Україна отримає 9 гусеничних всюдиходів, які здатні перевозити війська по складній місцевості, 14 систем виявлення безпілотників та різні військові вантажівки. Урядова коаліція у ФРН погодила нові параметри федерального бюджету на 2024 рік, зберігши підтримку для України на запропонованому раніше рівні у 8 мільярдів доларів. Про це нещодавно повідомив канцлер Німеччини. Також він наголосив, що Німеччина продовжить надавати допомогу Україні з коштів федерального бюджету, як було запропоновано раніше, і стільки, скільки потрібно. Це 8 мільярдів євро на зброю для України. В межах рамкової угоди французька компанія отримала замовлення від Німеччини на виробництво осколково-фугасних снарядів для Збройних сил України вартістю 278 мільйонів євро у кількості 68 тисяч. Ця рамкова угода передбачає можливість виготовлення та доставки в Україну снарядів калібру 155 мм у кількості 350 тисяч. Кошти виділені з німецького бюджету. Нагадаємо, на початку грудня німецький концерн отримав нове замовлення на постачання Україні десятків тисяч артилерійських снарядів калібру 155 мм на 142 мільйони євро. До середини 2024 року швейцарська компанія поставить Україні 60 сучасних машин для розмінування. Про це нещодавно повідомила прес-служба компанії. Як зазначив директор компанії, до середини 2024 року ми доставимо в Україну 60 платформ для розмінування, які допоможуть створити безпечне середовище, сприятимуть відновленню цивільних та рятуватимуть життя. Нещодавно ця швейцарська компанія відкрила в Україні сервісний центр для безпілотних машин розмінування. Центр працює, щоб консультувати українських фахівців. Німецький виробник БПЛА Quantum Systems створює окремий R&D-центр в Україні і планує наймати українських фахівців. Навесні цього року Quantum Systems відкрила в Україні центр із сервісу підтримки, навчання та логістики. У цьому закладі почали готувати операторів дронів «Вектор». Також центр став новою локацією для ремонту і закупівлі запасних частин. Також Quantum Systems приєднався до українського простору Дія Сіті.
У 2024 році в Україні вироблятимуть запасні частини для дронів «Вектор», а на 2025 планують вже повну збірку цих БПЛА. Міністерство оборони України запустило нову систему закупівель за стандартами НАТО. Про це розповів заступник міністра оборони. Стверджується, що повністю замінено пострадянську систему. Як він зазначив, наша мета – стратегічне планування. Мінімізуємо закупівлі за принципом «тут і зараз». Міністерство оборони має закуповувати, наприклад, зимову форму влітку, а літню взимку. Українська компанія завершує будівництво другої лінії насіннєвого заводу, який збільшить виробничі потужності до 700 тисяч посівних одиниць кукурудзи за сезон. Про це повідомили у прес-службі компанії. Загальна інвестиційна сума проекту складає близько 35 мільйонів євро. Введення в експлуатацію заплановано на початок 2024 року. Зазначається, що це розширення повністю повторює першу фазу будівництва. Українська платформа IT-освіти GoIT залучила 15 мільйонів доларів інвестицій. Це українська школа айтівних професій, яка навчає людей по всьому світу. Про новину повідомив міністр цифрових трансформацій. Він наголосив, що українським IT-компаніям стало легше залучати інвестиції завдяки Дія Сіті. Американсько-українська інвестиційна компанія Horizon Capital також інвестувала в платформу GoIT. Близько півсотні команд українських розробників подали заявку на участь в програмі підтримки інновацій у гуманітарному розмінуванні, що реалізується за ініціативи Міністерства економіки. Протягом дводенної виставки, що відбулась в Києві 2 та 3 грудня, майже 30 команд, що претендують на участь в програмі, представили свої розробки та ідеї, про це пише урядовий портал. Команди, чиї проекти будуть визнані експертами найбільш перспективними, чекає чотиримісячна програма. Весною заплановано тестувати вже готові продукти. Від 24 лютого 2022 року обсяг торгівлі між Туреччиною та Україною досяг найвищого показника. Турецькі інвестори продовжують реалізацію своїх проєктів в Україні. Про це нещодавно повідомило турецьке видання. Обсяг торгівлі між двома країнами досяг найвищого рівня 8 мільярдів доларів у 2023 році, що є історичним максимумом, зокрема 3 мільярди доларів становив експорт. Економіки двох країн не є конкурентними, а взаємодоповнюють одна одну. Українська поштова логістична компанія «Нова пошта» почала працювати в ще одній країні Євросоюзу в Італії. Про це повідомила компанія «Нова Пост». Можна відправляти та отримувати посилки з України вагою до 100 кілограмів.
Під брендом «Новапост» компанія, крім Італії, вже працює в Німеччині, Угорщині, Латвії, Естонії, Литві, Польщі, Чехії, Румунії, Словаччині, Молдові. Заплановано відкриття відділень ще в 18 європейських країнах. Швеція виділяє Україні приблизно 120 мільйонів євро, які підуть на підтримку українців під час зими. Про це повідомили на урядовому порталі Королівства Швеція. Зазначається, що гроші спрямують на підтримку систем електрозабезпечення опалення та будівництво укриттів у школах. Це найбільша підтримка в межах двосторонньої допомоги Швеції Україні. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.